У співпраці з UNICEF та SGDD-ASAM в Анкарі відбувся тренінг із розвитку потенціалу для українських асоціацій. У першій серії тренінгів зібралися представники тринадцяти різних неурядових організацій, які працюють у дев'ятьох містах.
So we are very grateful to ASAM and to UNICEF for organizing this event.
Ми вдячні С Г Д Д АСАМ та UNICEF за те, що вони організували цей захід.
Uh, it's really important to collect all our uh, organizations working here in uh, uh, Turkey.
Дуже важливо об'єднати тут усі наші організації, які працюють у Туреччині.
It's more than nineteen now, being dernek associations, and they are doing very good job in, in uh, communicating between Ukrainians, in helping Ukrainians to come from Ukraine, and also organizing Ukrainian life in Turkey.
На даний момент ми маємо понад дев'ятнадцять організацій, зареєстрованих як асоціації. І ці асоціації роблять дуже хорошу роботу в забезпеченні спілкування між українцями, допомагають нашим громадянам з України та адаптують українців до життя в Туреччині.
So we are also very grateful to the Turkish state for supporting Ukrainians coming here, for supporting our Ukrainian life and for communicating together with uh, our community.
Ми також вдячні турецькій державі за підтримку, яку вони надають українцям, які приїжджають сюди, українцям, які тут проживають, і за спілкування з нашими громадами тут.
So for us, it's also important that uh, now, during this course, uh, our leaders of our Ukrainian communities will have possibility to get more knowledge, to get more practical uh, advices for working with the authorities, for working with society, to get some uh, consultancy, et cetera.
Звичайно, також дуже важливо, що під час цього тренінгу лідери наших українських громад матимуть можливість дізнатися більше, отримати практичні поради та поради щодо роботи з владою.
So it's very important that because if you know the law, if you know the uh, rules and principles, uh, you will be more strong, strong in, uh, in presenting yourself, in uh, doing according to legislation, and in being more productive and effective.
Це дуже важливо в сучасному світі, тому що якщо ви знаєте закони, знаєте правила і принципи, ви будете сильніше висловлюватися, ви будете виконувати свою роботу відповідно до законодавства і ви будете ефективнішими.
So thank you very much once again for organizing this, uh, program.
Тому я хочу ще раз подякувати за цю програму, і я вірю, що це лише початок, тому що зараз ми послухаємо керівників наших асоціацій і разом подивимось, скільки питань піднято, скільки можливостей для співпраці і скільки питань буде для нас взаємовигідними.
And I believe it's only the beginning, because uh, now when we listen to our leaders of uh, associations, we see how many issues are raised up, how many uh, prospects for cooperation exist, and uh, how many issues are mutual issues, because Turkey is the land which accepts so many uh, people who need refuge, who need support, and these practices will improve the work of ASAM as well, and also uh, capabilities of our associations.
Оскільки Туреччина є країною, яка приймає багато людей, які потребують притулку та допомоги, ці практики, які ми проводимо, покращать роботу С Г Д Д АСАМ та підвищать потенціал наших асоціацій. Це один із основних принципів нашої співпраці – солідарність.
One of the principles of our cooperation, so solidarity, support each other in our activities.
Під цим ми розуміємо підтримку один одного в нашій діяльності та об'єднання зусиль.
We are uh, providing our, we are
Наприклад, ми надаємо інформацію про послуги, які пропонує наше консульство, ділимося новими даними, що потрібні для отримання нової інформації та новими правилами у разі зміни ситуації в Україні.
the uh, consulate to get new data,
Крім того, ми отримуємо інформацію від С Г Д Д АСАМ і ділимося цією інформацією з нашими громадянами тут.
Ukraine, and also uh, we have information from us share data uh, with our uh, citizens who are here, and uh, telling them happening in Turkey, how our possibilities, et cetera.
Ми інформуємо їх про те, що відбувається в Туреччині, які правила змінилися, які є можливості. Фокусом цієї солідарності є, власне, українці, які сюди приїхали. Ця солідарність допомагає їм почуватися тут набагато комфортніше і мати більше можливостей.
So solidarity is actually uh, addressed and also
Тому що ця солідарність дає вам інформацію про освіту, медичне обслуговування, дітей без сімей та дітей, яких підтримує проєкт «Дитинство без війни». Це є важливі міри солідарності. Ми також хотіли б подякувати С Г Д Д АСАМ за підтримку цієї ініціативи. У нас є спеціальний туристичний консультант, який пояснює традиції, культуру, що можна, а що ні, які регіони існують і які є особливості цих регіонів. Саме ці основи дійсно цікавлять людей.
Deliver the message about the uh, reality of life in Turkey.
Наступний крок – як отримати підтримку, адже не кожен може дозволити собі залишатися тут і робити все самостійно.
So all the peculiarities of starting from uh, how to enter the border, ending with the locations, possible uh, information about the embassies, consulates, annex, and everything.
Ось чому С Г Д Д АСАМ, наші асоціації, наше консульство та посольство інформують цих людей і надають підтримку для задоволення деяких їхніх основних потреб.
Just like basic help them. And then very important step, which is actually the embassy to share this information via our website. We have a special tour advisor.
І третє – можливості.
Uh, we talk about the tradition, culture, et cetera, what's
Це про те, як влаштувати тут життя, як отримати нові можливості.
what are the regions, where are the uh, uh, the peculiarities of region.
Це може бути вивчення нової мови, пошук або початок нової роботи, створення нових зв'язків між регіонами, наприклад, встановлення ділових зв'язків між Україною та Туреччиною.
Basic information which uh, people really appreciate. And the next stage is how to receive support, because uh, not all people have enough resources to stay here for their own and uh, everything possible themselves.
Нещодавно ми провели спеціальний захід, організований нашою громадою в Коньї, і ми розпочали бізнес.
But uh, ASAM, our uh, associations, uh, our consulate and uh, embassy also supporting them with this right basic uh, needs.
Тож тут ми не лише підтримуємо шукачів притулку та біженців у доступі до прав, але й надаємо їм можливість налагодити тіснішу співпрацю.
So, and the third one is the opportunities.
Тому що серед тих, хто сюди приїжджає, є бізнесмени.
So how to uh, use your life here for getting some new, uh, new possibilities.
Вони також хочуть будувати зв'язки на майбутнє, також будуть великі можливості для відбудови України після війни.
It means to learn language, get a new job, to open up new business, to uh, create new connections between, for example, regions or uh, Ukraine and uh, Turkey.
Це також одна з речей, яку підтримуватимуть наші спільноти. Це основні розміри, які ми можемо скласти разом з вами.
So recently we organized special event, uh, which was organized jointly by our community in Konya.
Наші посольства також відкриті до співпраці. Ми також можемо ділитися з вами наявною у нас інформацією.
We have started business and also promoting rights of uh, people who asylum refugees here, but also uh, giving cooperation, because also some businessmen come here.
Тож завітайте до нас. Ми можемо поділитися з вами всією необхідною інформацією про оновлення. Ми також можемо дати інтерв'ю та зробити заяви, якщо це необхідно. Тож давайте зробимо це разом.
They also would like to establish the ties for future. And, and also will be for every Ukraine.
Дуже важливо наживо показати, як тут живуть люди.
And one of the things which definitely
Починаючи з асоціацій, важливо створити картину та дати уявлення про те, якими видами діяльності вони займаються, наскільки вони ефективні, як сприймають турків.
that is definitely dimension that we being well respected, more broadcasting.
І якщо є питання, про яке ми відкрито говоримо, то це те, що наші люди приїхали сюди тимчасово, вони хочуть повернутися до своїх домівок, вони хочуть залікувати рани країни і почати своє життя заново.
<clears throat> And our embassy is also uh, open to cooperation. We can also share with you our information. So please visit us. We can be uh, delivering you all necessary updates. And uh, we also make interviews and uh, activities which they're conducting and how effective it is and how the Turkish people are perceive it, et cetera.
Однак деякі з нас також люблять Туреччину. Це теж факт. Дехто з наших почав тут нове життя, створив нові родини.
So, so to create a picture.
Цей зв'язок, який вони встановили, є способом зміцнення відносин між нами.
And one thing really definitely that uh, our people came here temporarily.
Це зв'язок між людьми.
They would like to turn back home. They would like to uh, uh, recover the country and start to renew their life.
І зв'язки – це найсильніше, оскільки зв'язки, які встановлюються між державами, є офіційними, вони виникають час від часу, але зв'язок людей – це постійно.
Maybe, but bond that's also true. Some of them found their new life, found new families.
Нашим найбільшим досягненням у наших двосторонніх відносинах є зв'язки, які встановили наші люди.
So it's also uh, the linkage a way of uh, strengthening ties between us is the strongest one, because states are, let's say, it's official, it's, it's from time to time, but
Це зв'язки, які створюють їхні сім'ї, будують їхній бізнес, роблять щось, щоб об'єднати нас. Дякую.
Е, Я вважаю, що це дуже корисний, дуже важливий захід, тому що в нас дійсно в, Ан- е, в Туреччині багато українських громадських організацій. Вони розташовані майже по всій території Туреччини, і для нас важливо їх е, як інформувати, так само об'єднувати і ділитися досвідом. Тим більше, от як у вашої організації є дуже великий е, досвід роботи і допомоги з е, переселенцями, з біженцями, з мігрантами. Тому я вважаю, що це дуже хороший початок і треба тільки продовжувати. А, ну, це дуже правильний початок і дуже хороша ідея додати українську мову. Звичайно, а, треба більше контенту от, про там, правила перебування в Туреччині, тобто до те, як українцям можна знайти тут допомогу. Тобто дуже багато нюансів і по законодавству, і по юридичної, і е, в тому числі якби культурні питання, тобто культура, релігія відрізняється, тобто можна такий контент теж давати українською мовою, був дуже корисний.
Ee, İlk önce Bodrum, Muğla ilinde e, ASAM ile bir e, çok güzel etkinlik etkinlikleri organize etmiştik.
З С Г Д Д АСАМ ми вперше організували дуже гарні заходи в Бодрумі Мула.
Bir kere Göç İdaresi ile de beraber aydınlatma toplantısını yaptık.
Спільно з управлінням імміграції ми провели інформаційну зустріч про те, як українцям подавати документи на отримання посвідки на проживання.
Bizim yabancılarımızın ikamet izinlerinden baş, nasıl başvuracaklarına dair.
Ми також організували дуже гарну поїздку. За допомогою С Г Д Д АСАМ ми поїхали в стародавнє місто під назвою Стратонікея.
Sonra çok güzel bir gezi e, yaptık. E, Stratonike'ye, bir antik kente gittik.
Сьогоднішнє тренування також інтенсивне.
O da tabii ki ASAM e, yardımıyla.
Ми отримуємо багато нової інформації, про яку раніше не знали.
E, bize bugün de tabii ki e, yoğun e, eğitim, e, çok fazla bilgi, bizim daha önce bilmediğim şeyler, özellikle işte e, sığınmacılar, göçmenler, mültecilerle ilgili birbirinin farkı nasıl ve e, hangi e, hangi ikamet iznine başvurmaları gerektiğini öğrendik.
Особливо про шукачів притулку, іммігрантів, біженців. Ми дізналися, чим відрізняються ці поняття, на який правовий статус претендувати. Звичайно, коли ми бачимо всіх людей, отримуємо їхній досвід і ділимося власним досвідом, ми отримуємо ідеї. Це дозволяє нам отримати ширшу перспективу. Думаємо, ми почнемо реалізацію нових проєктів.
E, tabii ki tüm insanları görüp e, onların e, tecrübelerini
Це дійсно дуже допомагає. Все тільки почалося, і я впевнена, що все буде краще.